Перше вересня без квітів білоцерківські школи звертаються до батьків та учнів утриматись від купівлі оберемків, які так звикли приносити у свято знань. Натомість кошти просять покласти у благодійну скриньку, що розмістять на вахті закладів. Таку ініціативу вже 10 років поспіль проводить і гімназія №6 «Перспектива». За словами її директорки Ніни Верес, усі донати вони неодмінно перерахують на потреби захисників ЗСУ.
Маючи таку нагоду, звертаюся до батьків наших першокласників. Підтримайте, будь ласка, батьки, нашу пропозицію учнів, педагогічного колективу і долучаємося до акції «Замість квітів допомога Збройним силам України», щоб у цей навіть день, який починає навчальний рік для учнів першого класу, який починає дорогу знань для учнів першого класу, не на часі, щоб майорили квіти, адже в країні йде війна. І дякуючи воїнам, які захищають нас, тримають фронт, наближають нам перемогу, ми просимо вас долучатися до цієї акції.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.